Привіт всім дівам! Рада вітати вас на моєму каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на вересень місяць дві тисячі двадцять третього року. Дорогі діви, вітаю вас з вашими днями народженнями, особливо тих, хто в вересні народився. Вересень місяць у нас вже буде трошки стабільніший, ніж був у нас серпень. Адже у вересні вже четвертого числа розвертається Венера в прямий рух, це планета краси, добробуту, грошей, задоволень, і вона буде дарувати нам так гармонію навіть у відносинах. Вже можна обдумовувати якийсь початок так, якогось бізнесу, пов'язаного з красою, жіночністю або з задоволеннями. Але ще починати нічого не можна, тому що до п'ятнадцятого вересня Меркурій у нас ретроградний. Меркурій – це планета документів, планета транспорту і комунікацій. І він буде нам повертати якісь наші колишні, минулі незакінчені справи. І нам потрібно буде е, щось, можливо, якісь документи донести, або можна в ретро Меркурій можна ремонтувати, можна щось замінювати, так? Але не можна починати нічого нового. Якісь нові контракти не бажано підписувати, можна пере-, перезаключати е, контракти. Це можна робити. Все, що пере, в ретро Меркурій можна. Повернуться наші колишні, можливо, так? Навіть якщо Венера от в прямому вже русі, можуть повертатися колишні, ви будете ще з ними щось розбиратися, або з якимись е, справами будете ще розбиратися. А тепер давайте подивимося, що вам скажуть карти Таро. Так, нагадую вам, обов'язково, хто не підписаний, підписуйтеся на канал, діліться відео зі своїми друзями, ставте лайки та пишіть коментарі. Це допомагає просуванню мого каналу. Буду вам дуже вдячна. Так, ну що ж, перша, перша карта для дів на вересень дві тисячі двадцять третього. Карта справедливості. У вас місяць буде балансу. У вас, так, ваші дні народження, ми наповнюємося енергією, старайтеся балансувати, не тратити багато енергії на якісь непотрібні речі. Будете вирішувати якісь питання, пов'язані з документами, з, можливо, тут якісь юристи у вас проявляться, або якщо вам потрібен тут спеціаліст, то можете спокійно тут звертатися до хорошого юриста, можете отримувати якісь рішення суду, це може бути заключення навіть якихось договорів, але після вісімнадцятого числа у нас у вересні заключаються всі договори. Або ви можете тут розривати якісь договори, так? Це може бути у нас розлучення, це може бути весілля, все, що стосується саме якоїсь такої, знаєте, юриспруденції, все, що стосується ем, якогось балансу, скажімо так. Потрібно буде контактувати з іншими людьми.
Карта. Слідкуйте за своїм здоров'ям, слідкуйте за тим, що ви їсте, і за своєю енергією. Вам потрібно завжди бути в балансі. От в вересні місяці вам потрібно тримати баланс. Не переїдайте, там, якщо ваші дні народження, то не потрібно дуже сильно там, святкувати, напиватися, скажімо, або очищати після того свій організм. От ви там відсвяткували, на слідуючий день пішли в спортзал. Карта для Діви на вересень дві тисячі двадцять третього. Ого! Королева кубків у вас проявиться. Це у нас жінка водяної стихії, раки, скорпіони, риби, або це може бути ваша мама, людина, яка дарує вам тепло, людина, яка дарує вам турботу. Так? Це може бути просто характер людини, а не її сонячний знак, тому що ми все ж таки ми не тільки сонячний знак, у нас ще асцендент, місяць програється. У вас може тут з'явитися кохана жінка або е, якась жінка, яка буде вас вислуховувати, яка буде вам допомагати саме емоційно. І це може бути психолог, або це буде медсестра, яка буде про вас турбуватися. Е, ви можете, якщо ви чоловік, то ви можете тут закохатися в таку жінку, вона може у вас проявитися. Якщо ви жінка, то ви тут можете е, так, проявляйте свою жіночність, проявляйте свою любов. Може, тут дійсно буде якесь заключення якогось контракту весільного, ви будете дуже задоволені, або ви тут будете робити якісь так подарунки комусь, ви будете дарувати частину себе. Ну, наш час, наші емоції, це також ми їх приносимо в дар іншій людині. Так. Або тут у нас також от справедливість – це прояснення. Буде у вас тут прояснення з якоїсь ситуації, з цією королевою кубків. І ще карта для Діви на вересень. Ого, дев'ятка мечей. Ну, скоріш за все, вам буде не дуже тут комфортно, будуть у вас якісь страхи, ви будете переживати. Дев'ятка мечей говорить нам про безсоння. Е, ну, порада цієї карти: не потрібно, так, потрібно себе заспокоїти. От якщо ви за щось переживаєте, все-таки зверніться тут до психолога, виговоріться, або зверніться до цієї королеви, яка вас вислухає, яка вам, вам допоможе, яка дасть вам пораду. І е, дев'ятка мечей це говорить про те, що у вас буде, знаєте, якийсь такий трошки стресу в цьому місяці, у вас буде стрес, ви будете переживати, не будете знати, як вирішити якісь ситуації. Можливо, хтось, можливо, вам тут прийде так, якийсь ем, лист із суду, і вам потрібно буде якось вирішувати ситуацію, і ви будете шукати, шукати оцей вихід. Ну, далі. Карта для дів на вересень дві тисячі двадцять третього.
Семірка мечей. Семірка мечей нам говорить про обман. Можуть вас тут або вас обманювати, або вам прийдеться когось обманювати, вам захочеться втікти з місця подій. Може, ви кудись потрапите на якесь свято, де вам не захочеться бути довго, не захочеться, так, вам, ви захочете скрити себе від всіх інших. Будьте обережні тут, з, вас можуть обманути, вам можуть трапитися якісь шахраї на шляху, особливо в ретро Меркурій, тут нікому ну, нічого нового не починайте, не, е, там, якісь гроші не позичайте, з незнайомими людьми співпрацювати точно не потрібно. І по семірці мечей у нас тут можуть бути якісь, знаєте, от прям коли не захочуть взяти, ну, ситуація буде ніби змінена, хтось вас буде обманювати, ніхто не захоче, не захоче взяти відповідальності, хтось буде втікати, навіть втікати від своїх обов'язків, або тут вам, ви будете втікати. Якщо ви там вирішили розвестися, так, ви вирішили залишити навіть свою роботу, то ви, ви тут, правда, зможете забрати все своє і втікти так, щоб вас ніхто не бачив. І ще карта. Карта Мир, старший аркан, остання карта. Завершиться якась ситуація, але завершення однієї ситуації – це у нас одразу початок нової. Так, у нас завершився цикл, жінка народила, але народила дитя, і це у нас нове життя. Тобі ж, у вас, ви будете, по-перше, ви можете співпрацювати з цілим світом, або ви тут будете втікати від чогось, так, закінчувати якісь ситуації, якась, можливо, через якийсь обман закінчиться у нас тут ситуація, але не переживайте, адже у нас тут одразу ж таки у нас відкриваються нові двері, у нас відразу нові шанси з'являються. Тут можете працювати через інтернет, так, сама по собі ця карта Мир нам говорить про те, що ви можете кудись поїхати за кордон, у вас можуть друзі проявитися за кордону, якісь власні люди, які е, мають якісь, так, які, які важать щось у суспільстві, і е, ви будете цьому дуже-дуже будете раді. Це все-таки радісна звістка, навіть якщо ситуація для вас була тяжка, так, але все-таки все завершиться у вас тут е, досить, досить гарно. Так.
Туз пентаклів. Так, у вас одразу новий початок, у вас одразу тут можуть бути нові пропозиції по роботі, питання з квартирою, з, з документами, можливо, якісь на квартиру. Бачите, тут у нас ключики, дім зображений. Ви можете переїхати або купити собі якесь житло, знову ж таки, після вісімнадцятого числа. В ретро Меркурій можете ходити вибирати. Так, можливо, ви тут через якісь питання, якісь проблеми, ви втечете з того місця, де ви зараз знаходитеся, і ви закінчите ту ситуацію, і ви одразу починаєте щось нове. У нас так, от вагітність у нас також може бути, це, це у нас вагітність, і ніби ви м, закінчили е, своє життя е, без дитини, і зараз ну, якби дитина у вас з'явиться, і ви вже плануєте якесь своє майбутнє. Е, Туз Пентаклів нам дає нові можливості, нам відкриваються дороги, тому тут можуть бути дуже такі уважні до цього всього. У вас будуть нові можливості. Може, покупки якісь серйозні будуть, які принесуть вам, які, може, ви вкладете гроші в щось таке в майбутнє, або покупки, які будуть приносити вам дуже хороший достаток. Десятка жезлів. Все-таки справи у вас, так, або справи, або буде у вас дуже багато справ, все на вас навалиться, і вам потрібно буде вирішувати дуже багато питань, або якісь із ситуацій для вас будуть досить тяжкими, ви не будете знати, як це все просто вмістити в один день, можливо, там у вас буде, вам і треба і тут, і там бути, все, все і одразу. Старайтеся тут делегувати вже якісь справи іншим людям, щоб вам допомогли. Не робіть все наодинці, не піднімайте тяжесті, старайтеся тут так, якщо ви десь займаєтеся спортом або ще чимось, слідкуйте за своїм здоров'ям, особливо за спиною, тому що ви можете собі тут, спина у вас може боліти і можете собі зробити саме в плані здоров'я щось погане. І також ця ситуація у нас це вже завершення. Оця ситуація, це ніби останній ривок. Вам потрібно от взяти все, просто швиденько все поробити, так, навіть якщо це тяжко. І потім ви вже зможете нарешті закінчити і розслабитися. Карта повішений. Ну, тут так, слідкуйте за своїм здоров'ям, тому що повішений у нас це карта лікарні, взагалі лікарняна, коли ми е, знаходимося в ізоляції, так, можливо, якщо ви тут завагітніли, то не піднімайте ні в якому випадку тяжесті, тому що ви тут можете загриміти у лікарню, або ви тут, у вас буде якийсь стрес саме через здоров'я, ви тут можете, вас можуть ізолювати і вас просто, знаєте, ніби підвісять в такому стані і скажуть, все, тепер ти маєш відпочивати і нічим більше не займатися. Якщо ж все, все у вас добре, то вам тут, можливо, самому захочеться трошки зупинитися, побути наодинці, зачекати. Вам, в принципі, комфортно в такому стані підвішеному буде, і використайте його. Якщо якісь справи не, не можуть зрушитися з місця, то використайте цей час для себе. Повішений нам також говорить про те, що ви тут можете займатися, так, якимось таким спортом. Тут тоді будьте обережні з цим спортом, якщо вас якось перевертають, підвішують за ноги, або ви заглиблюєтеся десь кудись е, під воду, дайвінгом займаєтеся, чи ви захочете, так, у вас буде багато вільного часу, щось зупиниться, у вас буде вільний час, і ви зможете поглинути, отак, знаєте, заглибитися в якесь читання, наприклад, в якусь прекрасну, прекрасну якусь книжку, яка вам дуже сподобається, і ви повністю туди зануритеся. Подарунки. Карта Паж Кубків. Це подарунки, приємні новини, хтось вам тут буде щось пропонувати, можливо, навіть або ви комусь будете щось пропонувати, чи, ну, скоріш за все, це вам тут будуть якісь, так, це все-таки ваші дні, дні народження, вам будуть нести ваші подарунки. Ви будете дуже е, себе гарно почувати, дуже радісно е, себе почувати, це такі, це емоції, все-таки кубки. Можуть програватися, знову ж таки, ваші діти, або якісь, е, навіть це у нас всі до вісімнадцяти років, які будуть приносити вам щось дуже приємне. І це, це можуть бути також у нас дуже такі приємні новини програватися у вас. Тож тут все-таки, навіть якщо у вас щось зупиняється, все одно у вас будуть гарні пропозиції, і ви себе будете досить комфортно почувати. Десятка мечей. От тут у нас і закінчилося. На початку місяця ніби у вас якась ситуація, яка буде вас дуже сильно бентежити, яка ви не будете знати, так, виходу, ви все-таки до кінця місяця ви її закінчите. От у нас дев'ять-десять мечей, йде по порядку, ви відмовитеся від чогось, якщо ви тут переживаєте про щось, так, ви хочете щось відновити, зробити заново, то тут краще от прям повністю закрити одну справу і Починати все з початку, починати все заново, тому що десятка мечей дає нам очищення. Ви звільняєтеся від якихось своїх думок, ви звільняєтеся від якихось своїх, так, упереджень, можливо, ви повністю очищуєтеся. Дуже добре тут взагалі робити якісь чистки, ем, добре навіть, знаєте, відрізати від себе якихось людей. У вас тут навіть цілих у вас дві десятки випадає, так, що у вас ви і завдяки своїй енергії, завдяки своїм справам ви тут зможете закінчити якісь, завдяки своєму руху і тому, що ви будете прикладати зусиль, ви закінчите тут якісь ваші справи, і десятка мечей тут знову ж таки закінчиться якась ситуація, яка вам була дуже неприємна, і ви прям відчуєте себе ем, звільненим. І ще карта Маг. Старший аркан, карта Маг. Вам потрібно вести за собою краще, ніж ви, з вашим життям ніхто не справиться. Ви тут вмієте ем, зробити все саме правильно, так? Вам потрібно багато спілкуватися, можливо, з людьми, говорити, е, когось вчити чомусь, так? Або ви тут будете звертатися до спеціаліста. Чи, скоріш за все, ви тут так закінчуєте, ви закінчите якісь ситуації, ви закінчите якісь справи, і ви починаєте все е, заново, спочатку, на, наодинці. Так? Ви, ви, можливо, якийсь бізнес або переїжджаєте, будете, будете тепер наодинці жити, або ви будете е, тільки про себе там турбуватися, або, е, можливо, якусь вам дадуть таку роботу, де вам потрібно буде бути головним. Беріть на себе відповідальність, беріть на себе, так, будьте попереду всіх, адже у вас дійсно є досвід, ви знаєте, як це зробити. Ну, якщо до спеціаліста звертаєтеся, то тільки до найкращого. Чи може ви тут навіть, можливо, ви тут будете до когось звертатися, до когось, хто займається дійсно магією, і він вас, вам будуть робити чистку, і вас будуть очищати тут. І ще. П'ятірка кубків. Якесь буде розчарування. Головне не фокусуватися на негативі. Можливо, хтось вас чимось буде ем, трошки ем, дратувати, або хтось вас буде, знаєте, от як ця дев'ятка мечей, будуть у вас якісь ем, образи, або ще щось, ну, щось, щось таке, знаєте, негативне. От п'ятірка кубків, вона нам говорить про те, що нам потрібно фокусуватися на позитиві, адже в нас тут так, в нас є ці чотири чаші у нас тут перевернуті, з них вже все вилилося, але в нас є ціла повна чаша. Але ви настільки сильно фокусуєтеся на тому, що ви втрачаєте, що ви не бачите, що у вас вже є, що поруч з вами є вихід, є вихід із ситуації. Головне тут не падати духом, головне тут підняти. От, бачите, як цей, цей маг, ви контролюєте, вам потрібно голову підняти, вам потрібно проявити себе, сказати, так, я знаю, як краще я зможу це зробити. Головне, не впадайте тут в депресію, тому що п'ятірка, п'ятірка кубків, так, вас може хтось образити, або ви самі образитеся, так, але потрібно все-таки думати про позитив. Або ви будете тут, знаєте, ви відрізаєте щось від себе, якихось людей, відпускаєте їх, і ви за ними будете ностальгувати. Так, карта для Діви на вересень. Магія землі. Потрібно заземлитися, працювати з землею. Це знову ж таки у нас карта очищення. У нас тут е, вона має всі кристали, шалфей, сіль. Так, можете очищатися сіллю. Дуже хороша чистка, просто в душі, саме не в ванні, а в душі скрабувати себе сіллю і змити з себе це все. Або десь розсипати в квартирі, навіть підлогу мити сіллю, дуже добре очищає. От вам тут потрібно, можливо, ходіть босими по траві або по піску, по землі загалом. Походіть босами, наповніться земною енергією, сходіть в ліс, так, наповніться ем, енергією дерев і ем, очистіться. І ще одна карта для Діви. Так, карта е, процвітання і достаток. Тож все-таки у вас все закінчиться дуже добре, ви будете задоволені. От ви тут тільки, тільки те, що ви фокусуєтеся, так, на якихось таких негативних, ви такі дуже, дуже емоційні ніби в цьому місяці, Діви. Вам потрібно фокусуватися саме на ваших цілях, на вашому, на вашому позитиві, на тому, чого ви хочете досягнути. І у вас тут обов'язково всі ваші справи, вони будуть процвітати. Ви бачите, дивіться, як вона тут сидить, задоволення, задоволена абсолютно своїм життям. Але вам для цього потрібно докласти зусиль, щоб щось тут отримати. Так? І у нас тут навіть є святковий торт. Так? Все-таки, все-таки позитивні енергії, позитивні моменти у вас в цьому місяці будуть. Головне вам розібратися, так, ось з цими питаннями, і з цим завершенням, і з якимось вашим таким нестабільним емоційним станом і прийти вже до якоїсь гармонії, до якогось миру.
Такий у вас вийшов розклад, дорогі діви, на вересень місяць дві тисячі двадцять третього року. Нагадую вам, дивіться ваші таро-розклади на сонячний, місячний і знак асценденту. Кого цікавить особиста консультація, звертайтеся до мене в Директ інстаграму, ви знайдете лінк в описі до цього відео. Дякую вам за вашу увагу, рада була донести вам інформацію і побачимося в наступних відео. Па-па!